Друзі, привіт! Привіт усім моїм глядачам. Ми з вами на Голешовицькій тержниці. Ось зараз підемо в цей павільйон двадцять два. Це павільйон, в якому я завжди купую овочі, фрукти. Потім будуть ягоди влітку. І я хочу вам сьогодні трошки познімати те, що зможу. Так, дивіться, ось тут при вході є банкомат. От, і це банкомат від банку ЧСОП. Розрахунок на тержниці тільки готівкою. Не можна карточкою розплатитися ніяк, абсолютно. Тобто у них, у них навіть немає такого, немає ні касових апаратів, нічого. Тобто треба завжди мати просто з собою тільки чеські крони. Але якщо раптом ви забулися і прийшли, і вам терміново потрібно, то можна зняти ось тут в банкоматі готівку. Але знайте про те, що якщо це буде інший банк у вас, не ЧСОП, карточка іншого банку, то ви обов'язково заплатите комісію. Банк зніме у вас комісію, навіть не маленьку. Отже, заходимо. Так. Тут два ряди, дуже такі великі, довгі. Давайте підемо наліво сьогодні. Так. Ви бачите ці ціни? Ви можете зрозуміти, що відбувається з капустою? Оце ось нове зелі. Це нова, нова зелі, це капуста, тобто молода капуста, вона коштує сімдесят крон. Ох, а я нещодавно була в Lidl і жалілася, що вона тридцять дев'ять там, да? Чи сорок дев'ять, не пам'ятаю. Вона на базарі взагалі сімдесят. Так. А тут вона дешевша. Правда, вона тут і страшненька, вже пожовтіла, тут вона по п'ятдесят крон. Так, ну ходімо. Трошки вас проведу. Зелень в горшочках продається. Шалфей. Шалфей по вісімдесят дев'ять крон. Дорого. Я на грядках нарву безплатно. На грядках, на які я ходжу біля мого дому. Так, а давайте ж я буду ціни показувати трошки. Угу. Баклажан по двадцять п'ять крон, але це кус, тобто один, о, одна штучка, один кусок. Угу. Паприка по сімдесят крон за кілограм. Цукета, цукіні. Одна штучка двадцять крон. Помідори по п'ятдесят крон за кілограм. Ну, це не смачні помідори. Так. Є зелень. Так, молода цибуля по тридцять крон пучок.
Так, оцей салат китайський дуже смачний. Його можна відварювати, можна тушити. Тобто і з ним щось робити, не в свіжому вигляді. Він тридцять п'ять крон. Так, шпінат сорок. Це що, кропива? Друзі, це кропива? Якась зелена і навіть фіолетова. Не розумію, що це таке. Ні, воно не колюче. Так, тут немає ціни, але воно все в районі тридцяти крон. Он там от навіть є. Бачите, он там скрізь тридцять і тридцять п'ять крон. Трошки вам показала кавуни. А от у Lidl були кавуни по двадцять дев'ять дев'яносто, а тут по сімдесят п'ять. Уявляєте? За кілограм. Там теж була ціна за кілограм. О, зате ягоди тут дешевші. По сто сорок крон. Це, до речі, я вже вперше бачу таку ціну. А то взагалі вона була по двісті п'ятдесят крон, а тут по сто сорок крон. Можливо, вже можна навіть купити невеличку таку одну упаковочку. Я подивлюся. Спочатку я познімаю вам, друзі, тому що її знімати і е, купувати дуже-дуже незручно. Так, е, це малінова, малінова райчата, тобто рожеві помідори, вони по дев'яносто дев'ять. Огірочки маленькі, вони називаються накладачки. Якщо великі, вони називаються окурки. А маленькі накладачки, вони по вісімдесят крон. Я візьму, і заради них я сьогодні і приїхала. Так, ось такі ще помідорки по шістдесят крон. Вони трошки більше, ніж коктейльні. Так, ну тут все те саме. Просто так от вас проведу. Тут є ще і випічка, он я бачу хліб, булочки. Так. Деякі місця тут закриті, чомусь там, де продається, до речі, розсада. Так, тут м'ясна продукція. Е, дуже голосний чех. Тут свіжа домашня курочка і яйця домашні, до речі. Одне яйце дев'ять крон. Одне яйце, тобто десяток дев'яносто крон. Ну, це дорого, але це домашні. Курочки теж домашні. Давайте я ціну вам покажу. Курячі стегна сто вісімдесят п'ять, а сама курочка ці-, ціла сто сімдесят п'ять крон за кілограм. Грудка по двісті дев'яносто. Ну, ви бачите, так? Тобто ціна, звісно, що дуже дорога, не магазинна, тому що там фермерська продукція. Дивіться, як багато розсади різної.
Тут у нас ще овочі, а тут уже розсада. Помідори, перці, огірки. Різні-різні помідори. Люди активно купують, тому що тут ось квіти. Тому що коли я йшла до ринку, я ще не починала тоді знімати, і мені, ну, назустріч вже йшли е, чешки прямо з такими, от, знаєте, з картонними коробками, в яких стояла розсада, розсада, розсада. Деякі в сумках несли, деякі в коробках. Тут у нас квіти, дуже великий вибір, дуже красиві квіти, і в горщиках, і е, різа-, зрізані. О, тут навіть є сири, молочна продукція.
Jako <clears throat> jsem byla v Bylinách deset let v jedné prodejně,
І навіть бачу молоко в бутилочках. Так, тут у нас соління квашення. Це я бачу, що це огірки квашені, груша. А чого така дешева? сорок дев'ять крон за кілограм? Вона що, нормальна? Вона тверда трохи, але, можливо, це вона смачна. Це та така осіння грушка. І вона, в принципі, дешева. Можливо, навіть візьму, друзі, подумаю, побачу. Тут у нас горіхи уже чищені і мед. Мед різний, як бачите. Ось. Мед, мед, мед. О, біля мого знайомого фермера, як завжди, черга. Оце тут. Сьогодні продає інший. А, той теж є. Дивіться, яка велика, велика, е, великий вибір розсади. Дуже великий, дуже багато. І в нього дешевші ціни. А по двадцять п'ять, по тридцять п'ять. Ось такі от маленькі і вже великі помідори, райчата. Огірків дуже різних багато. Дивіться, окурки, лілик. Лілик – це баклажан. Ой. А у нього немає нічого із продуктів, а тільки одна розсада. Дивіться, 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 як багато трави різні, духмяні, тім'ян, шав-, шавлія, шалфей, стевія, майоранка, коріандр, м'ята. М'ята, звичайна, і медунка. Медунка це, м- забула, друзі. Медунка. Як називається медунка? Е, ну, це та, що така медова. Меліса, господи, згадала, друзі. Дивіться, навіть є кукуруза. О, є полуниця і вже навіть з ягідками. Бачите? Ягоди один кущик по тридцять п'ять крон. Дуже різні є. Є кукуруза і є навіть горошок. А ні, овочі теж у нього є. І картопля, і цибуля, різна-різна, і часник, добрий день, а, і буряк.
Так, і це вже інші, інші. Це я тільки що привіталася з цим фермером, з цим продавцем знайомим, тому що він мене вже впізнає. От. Тепер дивіться, ну ось так от. В принципі, продукція повторюється, спаржа. Скільки спаржа? Е, спаржа по дев'яносто дев'ять крон. Є біла, є зелена. По дев'яносто дев'ять крон один пучок, одна в'язанка. В принципі, така ціна і в Lidl, інколи в Lidl буває акція. Я, до речі, ще ні разу не купувала. Треба буде купити і спробувати. Знову ж таки, дуже багато розсади. Це просто одне місце із розсади, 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 дивіться. І квіти, і розсади різних овочів. Знову ж таки, це просто, скажімо так, зараз така пора розсади, і всі це купують. Так, я побачила щавель. І я його таки візьму, тому що він великий і він по сорок крон. Це вам не маленький пучечок, хоч він і коштував тридцять крон. Тут великий пучок, тридцять крон, і, в принципі, не дуже зів'яв. Я потім повернусь, коли закінчу зйомку. Так, цибулька уже гарна. Я люблю цю таку частину. Дивіться, три великі цибулини з пір'ями коштує тридцять крон. О, молоді бурячки. Вони у нас по п'ятдесят дев'ять. Скільки тут їх? Теж три штучки. Правда, вони маленькі. п'ятдесят дев'ять. Так. Ну, з бурячками я ще подумаю, а от щавель, мабуть, куплю. Повернусь ще сюди. Я потім вам покажу, що я куплю. Зараз я поки що просто роблю огляд. Так, ну тут далі все повторюється. Ось на цьому місці я також люблю купувати. Отут я купую оці огірочки молоденькі. Вони теж в такій самій ціні. вісімдесят. І так само оці малинові райчата. Теж дев'яносто дев'ять, друзі. Абрикос. Так, я тут повернулася до мого знайомого фермера і роздивляюсь, можливо, я навіть візьму розсаду огірків, але поки що дивлюся, ось у нього є навіть дині, а дині розбирають. Це дині двадцять п'ять, патісон теж двадцять п'ять, мелоун, це кавун, мелоун. А що це таке цікаве? Батати, батат. Ой, дивіться, яка цікава розсада. Це батат, солодка картопля. Я ніколи не бачила, яка в нього розсада. Вона така цікавенька. І дуже-дуже багато огірочків і помідорів. Боже, як люди активно купують. Хазяєчки чеські. Дивіться, набирають прямо в ящик.
От. Можливо, я зараз теж е, куплю собі якихось огірочків. Друзі, дивіться, ось мої покупки. Я одразу вирішила, прямо тут на тержниці є такі столи, де можна складати покупки. Я одразу тут вирішила показати вам. Отже, я купила огірочків, тут менше кілограма, вони по вісімдесят, у мене на сімдесят крон. Молоденькі, тугенькі. Знову зроблю малосольні, бо ті перші я вже з'їла, я вже робила і вже показувала вам. Знов купила два помідорки, цього разу трошки менші, теж рожеві. Вони дорогі, але мені так хочеться того салату помідорного. Вони мені коштували сорок дев'ять е, з копійками, ну майже п'ятдесят, будемо вважати, що п'ятдесят. Так, тут сімдесят, сімдесят, бо тут не кілограм. Так, купила полуницю, ось таку одну, один лоточок. Вона по сто сорок за кілограм, мені оця коштувала сто п'ять. Запам'ятовуйте і самі потім додавайте. Так, дивіться, я все-таки вирішила купити розсаду. Один кущик огірка, купила його у того свого знайомого фермера Іржі. І він мені сам вибрав. Він вибрав найкращий кущик, тому що він дуже товстенький, ось бачите, і низенький, тобто не витягнутий. Він мені його так вибирав, <laughs> вибрав найкраще, тому що там були такі тоненькі стебла. От. І ми так сміялися з ним, тому що він каже, беріть більше. Я кажу, та ні, кажу, мені не треба, кажу, мене, мене нема де його е, сажати. Кажу, він буде на вік-, на вікні рости. Це, кажу, це експеримент. Він так розсміявся, коли я сказала, що це експеримент. <laughs> Так що ми з цього експерименту будемо бачити, що буде. І купила ще пучок кропу. Е, а, забула сказати, три, двадцять п'ять. Значить, двадцять п'ять крон, один кущик. Е, пучок кропу, знову ж таки, купила. Він коштує тридцять крон. Він теж великий, але не такий уже довгий, як той перший був. І теж дуже великий. Навіть не хочу виймати його із кулька, він, він величенький. Але, як не дивно, отой кріп у мене пішов вдома. Він пішов, тому що я робила там багато страв різних, а, малосолила огірки, і він в мене пішов, тому я сьогодні знов купила. А, часник не купувала, бо часник у мене молодий ще залишився. Там була велика часничина. Ну все, друзі, додавати я зараз не буду, голова не варить, самі додайте, скільки це коштувало мені разом. Ось такі в мене покупочки сьогодні. Все, друзі, дивіться, от там я щойно була, руки зайняті, не можу показати вам рукою. Дивіться в напрямку прямо. Е, я тільки що вийшла із тержниці. Ось.
І, ну, тут переходила дорогу, бо тут зеброчка. І ось тут оцей міст новий, який дуже швидко побудували, менше ніж за рік. Сьогодні така погода, друзі, взагалі, е, ця весна якась просто незрозуміла. Зараз я йду на зупинку, он трамвай, але я вже не встигаю, бігти не буду. Буду на іншому їхати. Мені тут будь-який підходить трамвай, тут їх їздить аж, аж три. Перший, чотирнадцятий і двадцять п'ятий. Значить, е, погода просто незрозуміла. Весна якась, як ото не може зрозуміти, чи вона прийшла, чи вона ще забарилася. Показую вам міст. У нас було вже похолодання, буквально два чи три дні тому. Потім потепліло на один день. От учора було тепліше. Сьогодні знов холодно. І сьогодні навіть дощ передають після обіду. А зараз десь так біля дванадцятої години ось така от погода. Ну все, друзі. Я знову не, <laughs> не встигла ще на один трамвай, поки тут з вами <clears throat> розмовляю. Не хочу людей показувати, ну, щоб не брати їх в кадр. Так, трамвайчик уже поїхав. Буду третій чекати. Бачите, ще і вітряно, мабуть, ви чуєте, тому що вітер дує. Крім того, що холодно, ще й вітер. Все, друзі, хотіла попрощатися. Давайте отак от з виглядом на Влтаву. Побажаю вам всього найкращого, мирного, спокійного неба, добра, любові, злагоди вам усім. Бережіть себе і своїх рідних. Рідні – це найцінніше, що ми маємо в цьому житті. Я вас всіх обіймаю і до нових зустрічей.